Дитячі купальники Lupilu. І такі в упаковочках, такі як були на відео, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири така моделька, сто двадцять два, сто двадцять вісім, вісімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто вісім, сто чотири, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять.